Чи можна купати дитину з атопічним дерматитом, правда чи міф? Міф, що купатися не можна. Правда, купатися можна і навіть необхідно, але не в гарячій воді. Як дитячий дерматолог пояснюю, вода сама по собі не шкодить шкірі при атопічному дерматиті. Шкодить неправильний догляд після купання. Ось головні правила. Купання коротке і тепле. Температура води тридцять шість тридцять сім градусів, тривалість п'ять-сім хвилин. Гаряча вода висушує шкіру і провокує загострення. Мінімум косметики, без ароматизаторів, без піни, без барвників. Ідеально м'які засоби з позначкою для атопічної шкіри. Зволоження одразу після купання. Протягом трьох хвилин нанесіть емольєнт, він закриє вологу в шкірі та зменшить сухість. Купатися можна щодня. Головне дотримуватись правильного режиму та догляду. А якщо висип загострюється, звертайтеся, підберемо схему догляду та лікування для вашої дитини.